А у США, у штаті Каліфорнія, живе найпотворніша собака у світі на ім'я Йода. На щорічному змаганні непривабливих чотириногих друзів, що відбувся цими вихідними, Йода обігнала більше 10 не менш ексцентричних конкурентів, розповідає Олексій Кузьменко.
Вивішений язик, пучки шерсті, довгі, практично лисі лапи. Все це й привело Йоду до титулу найпотворнішої собаки на планеті. 14-річна помість китайської чубатої собаки та чихуахуа виборола цей сумнівний приз на 23-му щорічному конкурсі у Каліфорнії. На шляху до перемоги Йода випередила майже півсотні інших маленьких чудовиськ. За словами її власниці Террі Шумахер з міста Генфорду, Каліфорнії, вона знайшла пса, який навіть зараз, в 14 років, важить менше кілограма, поблизу свого будинку. Спочатку вона думала, що це пацюк.
Це найменший верблюд, якого я коли-небудь бачив.
Свій приз Йода отримала через рік після перемоги одноокої чихуахуа на прізвисько Принцеса Еббі. В 2008 році переможницею став чистокровний песик породи китайська чубата, а 2007-го, як і цього року, приз отримала помість чихуахуа та китайської чубатої. Власниця собаки отримала грошову винагороду в $1000, а сам песик – спеціальний приз, значно більший та симпатичніший за саму собаку. Олексій Кузьменко, Голос Америки.